Криворізька теплоцентраль готує магістралі до роботи взимку. Заміна певних ділянок трубопроводів зумовлена гідроударами, яких зазнала система теплопостачання минулої зими. Плюс зношеність багатьох старих труб становить більше як п'ятдесят відсотків. Одна з таких проблемних локацій – територія біля перехрестя на сто сімдесят третьому кварталі. Тут силами служби ремонтів магістрального трубопроводу підприємства проводяться завершальні роботи.
На даній ділянці тепломережі від районної котельні номер три закінчимо виконувати ремонтні роботи, заміну трубопроводу діаметр чотириста двадцять шість довжиною сто тридцять п'ять метрів. Від даної ділянки отримують теплопостачання тридцять три житлові будинки та два дитячих садочки.
Якщо зараз не замінити ці труби, вони луснуть взимку, і тоді ремонт би затягнувся на цілий місяць. А це в опалювальний сезон неприпустимо, додає Сергій Дмитрієв. І ця ділянка лише одна з багатьох локацій, де фахівці теплоцентралі проводять ремонт. Роботи ведуться у тісному партнерстві з дитячим фондом ЮНІСЕФ в Україні. Ця міжнародна організація забезпечує тепловиків трубною продукцією та запірною арматурою. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.